Всім привіт! Я сьогодні знаходжуся в Чорноморську. Попала сьогодні на благодійний ярмарок. Трохи там засняла, покажу вам.
Я йду через парк, все виглядає як завжди. Батьки гуляють з дітками, хто гуляє з песиками. Так як в нас вже майже 2 неділі стоїть гарна сонячна погода, травка ще зелена в парку. Підходжу до центральної вулиці міста. О, сьогодні тут так багато людей, відбувається захід, благодійний ярмарок. Як класно діток катають на підйомнику, вони отримають масу задоволення. Різні підприємства Одеського району тут розташували свої намети і продають різні смаколики, також повідкривали фотозони. Атмосфера на заході весела, люди ходять, посміхаються, діти бавляться. Ось така ялинка цього року в Чорноморську. А я зараз планую йти до моря.
Гуляю біля моря, така обстановка дуже класна, як завжди. Все так тихо, спокійно. Останні дні у нас, слава Богу, були більш-менш тихими. Ось якої сьогодні прозорості водичка. Прозора, прозора. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой. Треба тікати. Моє останнє відео, <clears throat> я зняла два відео нещодавно, одне в Одесі і одне вдома про мову. І коли відео про Одесу я розповідала українською мовою, то багато хто там написав, що я не звідси, я з Західної України. А потім у наступному відео я розповіла свою історію, що я була російськомовна і вирішила перевести свій канал на українську. І вже десь ті коментатори всі поділися, вже мовчать, нічого не пишуть. А натомість я отримала від українців дуже багато гарних коментарів в підтримку себе. Дуже вдячна вам і за ваші історії, як ви переходили. Багато одеситів відгукнулися, написали, що там українська мова в Одесі була і є. Тому і деякі жителі Чорноморська мені написали, що вони попереходили на українську мову. Тому ось так. Зараз йду по берегу, знімаю для вас пляж. Сьогодні в нас вихідний день. Ось так все виглядає, люди гуляють. Чудова така обстановка, атмосфера. Хочеться, щоб було тихо і мирно. Побачимо ще, який в нас буде вечір. Дай Бог, щоб був гарний і тихий. А он видно місяць над морем.
Зазвичай взимку море таке штормове, а сьогодні таке тихе-тихе. І не знаю, чи передає камера, як так прямо вода переливається гарними кольорами.
Не знаю, який сьогодні буде захід сонця. Чи потраплю я на нього, чи вже піду з пляжу, але зараз дуже гарно.
Скільки б я не була на морі і конкретно на цьому пляжі, воно завжди якесь різне. Ось сьогодні так цікаво чайки літають, прямо так низько-низько над водою. Не завжди таке побачиш. Подивіться на цей колір води. Не знаю, якийсь незвичайно красивий. А це кафешечки і ресторанчики, що знаходяться біля моря. Бачу, що люди там сидять, відпочивають.
Лебедів немає, зато чайок ціла купа сьогодні. Мабуть, тут риба є. Що вони тут роблять? Ви бачили, що зараз робиться в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі? Ці страшні пожежі мене дуже вразили. Я коли дивилась ці кадри, це наче з фільму «Апокаліпсис».
Навіть не знаю, у мене якесь таке відчуття виникло, коли я це все бачила, що наче оці наші спалені міста на Донбасі. Ну, я не думаю, я не радію чужому горю. І ну, задумуюсь, для чого це, наприклад, таке випробування дано. Ну, думаю, що трохи погрязли вони у цьому цій розкоші, начебто стали столицею розпусти, погрязли в наркотиках, багатому житті. То, мабуть, треба щось переосознати, переосмислити щось. Коли почалась війна в Україні, я також замислювалася, для чого це нам таке випробування. Ну, прийшла до висновку, що все-таки, щоб ми побачили, хто наші брати, що представляє нам наша влада, хто ми такі, щоб ми прокинулися.
Що нам потрібна своя армія, своє виробництво, що ми не повинні на когось надіятись, тільки на себе.
Тому це нам дані були такі випробування. Надіюсь, що ми пройшли цей урок і вивчили його. І вже якось будемо далі жити трохи по-іншому.
А небо вже починає розфарбовуватись в такі золотисті кольори. Я думаю, скоро буде класний захід сонця. Біля моря відчувається такий спокій, що навіть не можна повірити, що в країні зараз таке відбувається.
Ось такий був прекрасний вечір у Чорноморську. Вже сонечко практично зайшло. Зараз буду їхати назад додому. Всім хочу побажати всього самого найкращого.
Щоб у вашому домі, у вашому місті була ось така атмосфера, як сьогодні на цьому пляжі. Тиха, спокійна. Ось дівчатка, мабуть, танцюють, знімають тік-ток. Дуже модно зараз. З пляжу просто неможливо піти. Стою, як заворожена, дивлюсь на це небо, на цих чайок. Місяць все яскравіше світить. Да, місце тут надзвичайно гарне. Можна взяти собі чи каву, чи чай, чи глінтвейн, і ось так просто сидіти і зустрічати захід сонця. Це просто неймовірно. Я коли сюди потрапляю, собі кажу: боженьки, ну за що мені таке щастя, що я маю можливість жити тут? І завжди дякую долі за це. А лебедів все-таки побачила, вони ось там поодаль сьогодні плавали. Так вони зазвичай тут, поближче до берега, але сьогодні вони там у далечині.
Раніше багато кораблів стояло на рейді, а сьогодні ось один поодинокий кораблик пливе. Але як це гарно виглядає на фоні такого неба. Як же гарно, що я сьогодні не зосталася вдома, а все-таки приїхала, прогулялась по пляжу, побачила таку красу. Ну і, звісно, показую її вам. Надію, що ви оціните ці кадри і думаю, що вони вам дуже сподобаються.
Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками, коментарями. До нових зустрічей!
Я йду вже на маршрутку та й буду їхати додому.